дев'ятнадцятого грудня завершився традиційний турнір з міні-футболу на Кубок Бердичівського району. Не дивлячись на морозну погоду, гравці команд «Пілецький Коломієць» та «Ветеран-Плюс», які стали фіналістами, викладалися на повну. У першому таймі білі забили червоним два голи, але ветерани продовжували боротися і розмочили рахунок. На перерву команда «Пілецький Коломієць» пішла лідером, та у другому таймі фортуна відвернулася від них. Юрій Коваль, гравець «Ветеран Плюсу», відзначився у грі хет-тріком, забивши у ворота господарів турніру три голи. чотири три – остаточний результат зустрічі. Ветерани тріумфували, адже перехідний кубок знову опинився у їхніх руках. Суперники настільки були розчаровані результатом, що навіть не прийшли на нагородження. Та це, кажуть переможці, не зіпсувало їм настрою, так само, як і мороз на вулиці під час гри.
Но когда бегали, все тепло, все нормально, зрители хорошие, судьи, конечно, трошки не ахти, но дело не в том. Главное, побеждает сильнейший, и все. Хороший коллектив, хорошая команда, боролись все вместе. И мы, и они. Ну, видно, у нас было желание к победе намного больше, чем у них.
Кубок отримав свого володаря і залишиться у ветеранів до наступного розіграшу. Представники райдержадміністрації кажуть, два рази турнір пройшов вдало, тож і третій вийде не гіршим.
Команди продемонстрували високий рівень гри, волю до перемоги. Не дивлячись на те, що інколи погода вносила свої корективи, але спільними зусиллями ми змогли підготувати як майданчик, так і організацію суддівства і проведення такого традиційного, чудового, красивого дійства, як Кубок Бердичівського району по міні-футболу. Користуючись нагодою, хочу всіх привітати з Днем Святого Миколая, з різдвяними та новорічними святами, побажати всім міцного здоров'я, щастя, успіхів і хай слідуючий рік принесе всім тільки-тільки добра, добра, здоров'я, всього самого найкращого, і все це має тільки-тільки помножуватись.